Привіт! Сьогодні ми слухаємо книгу «Народжено в Україні». Витівки Тимки. Автор Олександр Бовкун. Читає Додо. Марійка з друзями зійшли з дороги і стежиною підіймалися до котеджу тітки Тамари, який стоїть на узліссі. Даня і Софійка вчилися з Марійкою в 6 класі, були друзями, водою не розіллєш. І нарешті вмовили Марійку показати їм справжню відьму. Маша, а чому у неї паркану нема? Даня з розумним видом поправив окуляри. А від кого їй ховатися? Її так в селі всі бояться. Забобонні люди. Я точно знаю, що тітка Тамара ніяка не відьма. Вона просто природу дуже любить, а паркан не будувала, щоб до неї звірі могли приходити. Я одного разу бачила лисицю. Раптом по обидва боки від стежини з землі поповз чорний туман. З нього постало двійко землястого кольору скелетів у рваних тогах, з мечами в руках та зі шкіряними пов'язками на черепах. Тітка Тамара у цей час мила підлогу у великій кімнаті. Здоровенний чорний кіт Тимка, який, за його словами, на півставки підробляв у тітки фамільяром, стовпчиком сидів на підвіконні й, примруживши очі, дивився через вікно на вулицю. Його погляд висловлював презирство до всього навколишнього світу. Поряд на підвіконня видерся товстенький, маленький, волохатий домовик Хома. Вони вдвох отак сиділи, спостерігали події на вулиці та спроквола беземоційно вели бесіду про життя-буття. «Що робиш?» Хома поколупав пальцем у носі. «Свою роботу», – ліниво муркнув Тимка. Тамара казала, що до неї з відьмовської школи приїдуть троє студіозів на практику. Веліла вартувати, та як побачу, перевірку їм влаштувати. Шугонути трохи, щоб повагу мали. А у мене взір же не той. Старий став, ледве вгледів, он де вони, на стежці. Гарних тих скелетонів підняв. Нежить? Ні, звичайний морок. Торкнись і розів'ється, але страшненькі. Торкатися до таких бажання не виникає. Я по телевізору їх побачив. Стрічка, здається, називалась «Пірати Карпатського басейну».
Гарні? Чуєш, у тебе їх двоє, дай одним покерувати. Бери, атакуй того очкарика, а я дівчат по колу поганяю. Обидва магічні персонажі синхронно нахилили голови набік. У Хоми від зосередженості висунувся маленький язичок. Врешті домовик здивовано підняв праву брову. Якісь дурні студіози. Тамара у їхньому віці давно вже розвіяла б цих привидів. І дрібні якісь, акселерати, напевно. Молодь нині не та пішла, слабаки, он як ухекалися. А що серед студенток відьмовської магічної школи робить хлопець? А біс його знає. Зараз через новомодні тенденції не розбереш, де хлопець, де дівчина. Відсікай його від лісу, бо там їх взагалі не видно буде. На вулиці почувся дівчачий вереск. Тамара, побачивши через сусіднє вікно, що відбувається, схопила до рук мокру ганчірку з підлоги. Ах ти ж волохатий мішок з лайном! Мяк! Вирвалось з Тимки, коли здоровенна мокра ганчірка з зльоту мало не придавила їм скло. Добряче забризкало мильною водою й Хому. Зашурхотіло. Обоє забуксували кінцівками і з заносами на поворотах дременули під масивне ліжко. Звідти їх можна було дістати хіба що шваброю. На дворі скелетони розвіялися, і діти завмерли, злякано озираючись навкруги. Куди твої очі дивляться? Це ж діти! Тамара відчинила вікно і прокричала на вулицю. Марійко, у вас все добре, заходьте до хати. Зачинивши вікно, відьма забігла по кімнатам, приводячи все до ладу, щоб прийняти гостей, та роздаючи накази. Послав Бог помічника! Вони ж заїкатися почнуть. Мене ж за рідну племінницю братик на порох зітре. Хома! Миттю виліз з-під ліжка, біжиш в комору, там у потаємній кімнаті на верхній полиці візьмеш зелене зілля від переляку. На стола постав 3 склянки з лимонадом, в холодильнику візьми тархун, щоб по кольору підійшло. В кожну склянку по 2 каплі, ні, по 3 каплі зілля. Тоді діти прийдуть, будеш хом'ячком Хомкою. Хазяйко, жалісно зауважив Хомка з-під ліжка. Вони ще на радощах придушать мене. Я ж такий гарний, коли хом'ячком. Не белени мене? І так вже накоїли. Придушать, то вдай себе мертвого. Тебе на дворі поховають. Увечері викопаєшся, що перший раз чи що, і ніц мені перечити.
А ти, чорне кудлате чудовисько, будеш котом, так, котом хатнім, щоб мурчав, як трансформатор. І ні словом, тільки нявкай. Хазяйко, Тимка навіть вуха зіщулив. Ти ж сама казала. То вуха чистити треба, щоб чути, що тобі кажуть. Я за студентів казала, а ти племінниці мої не взнав. На столі з'явилися три склянки з лимонадом. Хом'ячок і кіт сиділи рядком під ліжком і жалілися одне одному на життя. А мені подобається хом'ячком. Я модифікований хом'ячок. Я можу молоко через соломинку пити. Тільки дітей лячно. Вони просто садисти якісь. Ніц, не буду нявкати. На зло. Буду їм анекдоти травити, щоб знала, як принижувати мою гідність. Першим помітили кота. Ой, хто тут у нас? Який гарний, який пухнастий. Тьотя Тамара, а можна мені його погладити? Бери, Софійко, його Тимкою звати. Він лагідний, дітей любить. З-за спини Софійки Тамара показала коту кулака і багатозначно додала. Любить, я сказала. Тимка, Тимка, киць-киць, іди до мене. О, прийшов, який гарний, який м'якенький. Няв, няв, мрррр.